Я ще маю кілька хвилин до початку ефіру і вип'ю чорний чай з задоволенням із своєї улюбленої червоної чашки. Але я хочу сьогодні поговорити про ті напої, які не варто вживати, і про ті продукти, які не варто вживати, якщо вам треба виходити в ефір, або ви плануєте публічно виступати, або взагалі у вас якась складна комунікація для вас, ви хвилюєтесь, а тут іще горло, <coughs> щось таке з ним буде відбуватися, буде якось пропадати, сипіти, хрипіти голос. <coughs> Знаєте, такий стан буває, коли хочеться <coughs> ось так зробити. Так от, якщо ви не помічали, так от зараз якраз свій час поговорити про це, деякі продукти або напої так впливають не дуже гарно на наш голос. Я більше 15 років працюю в прямому ефірі на радіо, на телебаченні і можу сказати так: є продукти і напої, які впливають просто на вас, але іншим людям це може бути окей. Тобто для вас ваше завдання з'ясувати, що на мене не дуже гарно впливає. Наприклад, от каву, класну каву там заварну, я не п'ю перед ефіром. І це шкода, якщо я маю ранковий ефір, тому що ну, мені важко прокинутися, буду чесною, без кави зранку. Але мій голос починає сипіти трішки. Він такий, знаєте, хриплуватий стає, потім проходить все це, але ну, коли ти з голосом працюєш, це точно не те, що тобі треба. Але чорний чай, зелений трішки гірше, ну, наприклад, для мене чорний чай, якщо ще з цукром і такий не дуже гарячий, оце, до речі, головний момент для всіх. Для мене це добре, на мій голос це добре впливає. Тому точно можу сказати, що вам не підійде. Це газовані напої, холодні або дуже гарячі, все інше це вже ви маєте дослідити. А от деякі продукти, можу точно сказати, будуть погано впливати на ваш голос. Наприклад, шоколад, якщо вас хтось пригостив шоколадною цукеркою до ефіру чи до публічного виступу, викиньте, <laughs> не їжте, тому що якраз голос і буде пропадати. Яблука можуть погано впливати. А найгірше це всілякі горішки, насіннячко. Ой, це взагалі, це голос буде хрипіти. Вам удачі, не забудьте підписатися. Тут я ділюсь інформацією щодо публічних виступів, постановки голосу, роботи в кадрі, адже я працюю тренеркою з публічних виступів і постановки голосу 18 років. Тому тут буде точно цікава і корисна для вас інформація. До зустрічі!